Вітаю на каналі. У нас пройшов місяць експерименту полуниці вирощування в гроубоксі, сорт Мурано. Тепер ближче на торфі кущ виглядає таким чином. У нас є квітконос вже один і ось ще один квітконос. По зав'язі у нас вже є зав'язь. Тут у нас ягода буде нормальна, вона нормально запилена. Тут, наприклад, ягода буде крива, вона погано запилилася. Ну, це один із недоліків. Тобто тут треба або вручну запиляти, або щоб, там, я не знаю, джмілів заводити. Але на таку кількість джмілів заводити це глупо. У нас почали рости вуса, ну, ми їх будемо прибирати. Листя виглядає, ну, задовільно, скажімо так. Розсадне листя для порівняння починає гинути. Ну, тобто я його взагалі вже прибираю. Там, потихеньку. Не одразу все, потихеньку. Так, другий екземпляр, другий кущ на торфі. Ну, листя, вегетативна маса трішечки більше, він довго не давав квітконоси. А ось він дав квітконос, бачите? Оце вже такий продуктивний, гарний квітконос. Тобто ми можемо зробити висновок, що тут квітконос вже був закладений у касетній розсаді, він вже був, але маленький, а тут його ще не було. І тут кущ, якщо так порівнювати, більш розвинувся, а потім вже пішов більш продуктивний квітконос. Ну, тобто, в принципі, є сенс в тому, щоб перші квітконоси прибирати. Ось наглядний приклад. Але тут ягода буде швидше, тут буде пізніше ягода, але тут буде не такої якості ягода. Тут краще буде. Ну, потім подивимось, якщо все нормально буде. Тут кущ отак виглядає. Тобто, отакий розвиток за місяць. Вон теж розсадне листя, воно, бачите, ну, воно не буде рости, це і так зрозуміло. Воно звикло до інших умов, тому що воно росло у теплиці, там було сонця дуже-дуже багато. А тут не так все. Тепер, що стосується гідропоники. От на гідропониці кущі більш компактні вийшли. Квіти, ось вона цвіте, теж погане запилення. Ну, багато хто може сказати, що це не вистачає бору, наприклад, але ні. Тут все добре з бором, тому що я роблю підживлення і по листу теж. Це, я думаю, ще в розсаднику квітконоси, вони недорозвинені, тому що там вона в касеті стояла, розсада, і перші квітконоси, ну, вони такі не дуже. Це, в принципі, нормально. Ось вже квітконос другого покоління, він вже краще виглядає. Те ж саме, ось більш компактна рослина. Ну тут, бачите, квітконос, ось те, що був на розсаді, ось він. А це квітконос вже, бачите, це вже гарний продуктивний квітконос. Ось він росте такий. Дуже-дуже добре. Тут ягода не буде деформована, тут запилення краще пройшло. Ну, але це теж випадковість.
Ось він ще один квітконос починає рости. Ну, тобто, поки що висновок, якщо так порівнювати, то на торфі кущі більші, на мінваті менше, але по квітконосам навіть напевно, що на мінваті випереджає полуницю. Ну, подивимося, чи вистачить їй сил, щоб саме ягоду налити. У нас же через місяць приблизно ягода буде перша. І подивимось, що у нас буде з ягодою. Ну і чи буде вона взагалі. По кореневій системі ось так вона виглядає. В принципі, доволі таки розгалуджена, нормальна коренева система. Це на торфі. На мінваті не можу кореневу показати. Я тут робив надріз, але ще коренів не бачу. Тобто, якщо коли вирощуєш огірки, тут прямо коріння скрізь таке велике, ну майже весь об'єм мінвати огірок займає, то полуниця більш скромна. Ну, в неї коріння менше. Це ми вже коріння побачимо на кінці експерименту, коли я буду розрізати мінвату, тоді вже, звісно, побачимо, що там з корінням. Ну і тепер, які проблеми виникли. Отакий регулятор вологості ВРМ-10. Ну, не дуже він підходить, якщо збирати таку надійну промислову систему, тому що там йде залипання контактів. Тобто він працює, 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 а потім залипають контакти. Треба ставити на нього контактор обов'язково. Він коли часто вмикається, вимикається, то потім просто настає момент, і він не вимикається. І вологість тримається 80-85%, він не вимикається. Отака проблема. Я думав, що тут у мене десь до ампера потужність приборів. Я думав, що буде нормально працювати. Ну, не потужний прибор, але все одно там якась іскра є, і на контактах іде окислення, залипання і так далі. Тобто по ньому потім постукаєш, він працює, контакти розмикаються, він працює, але це незручно. Або контактор ставити, або шукати інший регулятор вологості. Так, тепер по економічності. Сьогодні 25 жовтня, а експеримент я закладав, вмикав гроубокс 21 вересня. Ну, тобто за місяць приблизно 115 кВт вся ця система напалила. Тобто, ну, грубо 500 гривень в місяць. Є що оптимізувати, можна оптимізувати. Це поки що прототип. Можна зробити економічніше. Я думаю, відсотків на 40 так точно можна зробити систему економічнішою. Що стосується поливів, то поступово я збільшував кількість поливів по 2 хвилини. Ну, тобто ось в 9 полив перший, в 9:02 він вимикається і так далі. 10, 10:02, 11, 11:02, ну і так далі. Тобто зараз 7 поливів вже по 2 хвилини.
Я збільшував, починав з одного поливу, потім 2, 3 і поступово збільшував. Тобто я орієнтувався більш так, дивився на торф і на дренаж мінвати. І потихеньку збільшував. Не час поливу, а саме кількість поливів. Тепер цікаве по поливу. Ось він бак Б, а ось він бак А. Що цікаво, поки що я систему не балансував. І у нас, як я і казав, розхід з баку А менший, ніж, ну, витрачаємо ми менше, ніж з баку Б. Тому треба балансувати, але зараз тут поки що налиті розчини, які містять всі мікро-макроелементи. І там мені писали у коментарі, що так можна, навіщо ти заморочуєшся. Ну, не зовсім, тому що, ну дивіться, розчин все одно стає таким, бачите, якийсь є тут, ну, така мутність, там якийсь осад виникає. Хоча тут EC 1200 мілісіменсів не дуже багато, але все одно йдуть реакції. Вони йдуть, і це все впливає на рослини. Тобто треба все-таки заморочуватися, робити окремо кальцій і фосфор в баках. Треба цим займатися, тому що це в кінці кінців впливає на рослини. Це не дуже гарно для рослин. Ось наглядний примір. А так, в принципі, система працює. Ну, треба зараз поставити крани, відбалансувати, щоб однаково було, і роз'єднати розчини. От зараз буду цим займатися. Ще один момент. Отакий датчик у мене стояв на туманах. Ну, я думаю, взимку мені тумани не потрібні, поставлю сюди в гроубокс на полив. Він у мене, значить, управляв включенням насоса 220 вольтів на розмикання і замикання контактів. І що вийшло? Коли я сюди підключив 12 вольтів на розмикання і замикання, те ж саме. Там, я думаю, що контакти окислені вже були. 220 нормально працює, а 12 вольтів через раз. То працює, то ні, не проходить напруга. Не вистачає напруги. Тому теж, якщо використовували датчики на 220, на 12 вони вже не годяться. От купив отако ще одне реле часу. Ось воно. Ну, в принципі, мені подобається. Дуже гарний, до речі, прибор і недорогий, так що можете купувати, перевірено. Він вже, ну, оцей вже майже третій рік працює, ніяких проблем. Але ще раз кажу, одразу або 220, або 12. Щось одне потрібно буде. Ну, взагалі, як мені здається, краще все ж таки на 220 брати, буде більш надійніше, або ставити контактори тоді. Ну, якщо, в принципі, потребитель, він потужний, то треба все одно контактори ставити, це must have. Оце такий висновок. Ну, на сьогодні такий стан рослин. Так що, до нових зустрічей, слідкуйте, буду знімати далі ход експерименту.